Лисиця і яструб. Сів якось яструб на березі річки і задрімав на теплому від сонця камені. Підбігла до яструба хитра лисиця і вхопила його своїми гострими зубами. "Ой, не їж мене, – заблагав її яструб. Відпусти мене на волю, а я за те знесу тобі яйце завбільшки за твою голову. Ох, і пощастило ж мені, подумала лисиця, такого птаха спіймати. Справжнісінький скарб. Розціпила вона зуби і випустила яструба. А яструб сів на гільці дерева і почав дражнити дурну лисицю. Не знесу я тобі яйця завбільшки з твою голову, сказав він, не знесу через те, що не можу. Зате дам тобі три поради. Ось вони. Перша порада. Ніколи не вір абикому. Друга порада. Не засмучуйся через дрібниці. І третя порада. Тут яструб подивився на голодну лисицю і помовчав. Третя порада така. Що впіймала, те тримай міцно.